Білизняний стиль в одязі відрізняється від піжамного більшою інтимністю та сексуальністю. Появою цього стилю можна вважати тисяча дев'ятсот двадцятий рік, коли з'явилися перші сукні-комбінації. Він включає в себе такі елементи, як мереживні топи, сукні-комбінації, боді, корсети, прозорі сарафани, шовкові спідниці, панчохи, ремені, мінімалістичні прикраси, прості сережки, легкі браслети. Тканини однотонні, легкі та летять і ковзають по тілу. Шовк, атлас, батист, твіл – це основа білизняного стилю. Шовкова спідниця, сукня-комбінація або мереживний топ в образі може бути тільки один, інакше вбрання здасться піжамним і вульгарним. Щоб ваш образ не сплутали зі справжньою жіночою нижньою білизною, довжина спідниці чи сукні має бути нижчою за коліно. Накиньте на плечі об'ємний светр, жакет або кардіган, шкіряну куртку та доповніть вбрання стильними масивними черевиками, кедами чи кросовками. Цікавим є поєднання з денімом і чоловічими елементами. Все в образі має підкреслювати легкість, жіночність, романтичність, спокусливість та елегантність.